Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ корпоративних фінансів. Давайте розбиратися, як компанії обліковують свої інвестиції в інші компанії. Існує такий собі міжнародний стандарт бухгалтерського обліку 28, який встановлює правила для одного, знаєте, дуже специфічного, але й дуже важливого сценарію. І ми з'ясуємо, в чому ж там суть.
І ось тут постає головне питання. Коли одна компанія купує акції іншої, чи завжди облік однаковий? Здається, що так, логічно ж. Але насправді ні. І в чому ж тут фішка? А вся справа виявляється в рівні впливу, який дається частка акцій. І саме ця деталь – ключ до розуміння всього стандарту.
Ось ця схема – це, по суті, наша дорожня карта на сьогодні. Бачимо три основні напрямки – володіння менш ніж 20% акцій, від 20% до 50% і понад 50%. І ми сьогодні підемо, знаєте, яким шляхом? Середнім. А чому саме ним? Тому що саме там починається все найцікавіше, всі нюанси та хитромудрі стратегічні рішення. Гаразд, ми заходимо на територію від 20 до 50%. І тут на сцену виходить одне ключове поняття – суттєвий вплив. Давайте розберемося, що це взагалі за звір такий і чому він настільки важливий для фінансової звітності.
Ось що нам каже офіційне визначення, але давайте простіше. Ключові слова тут – брати участь, не контролювати, а саме брати участь. Це, знаєте, як бути не капітаном корабля, а скоріше штурманом. Капітан приймає остаточне рішення, але до вашої думки щодо курсу точно прислухаються. Ваше слово має вагу. Ось це і є участь без повного контролю.
І от коли такий суттєвий вплив є, компанія, в яку вклали гроші, отримує такий собі спеціальний ярлик. У бухгалтерії її називають асоційованим підприємством. По суті, це просто термін для такого типу партнерства. І от ми підійшли до магічної цифри – 20%. Це така собі умовна межа. Вважається, що якщо у вас є 20% акцій, то, скоріш за все, у вас є і вплив. Але це лише припущення, така собі відправна точка. Бо, як ми зараз побачимо, все набагато цікавіше. То що виходить, відсотки вирішують усе? Аж ніяк. Насправді, стандарт дивиться набагато глибше. Чи є представник компанії в раді директорів, чи бере вона участь у розробці політики? Може, між ними відбуваються якісь великі угоди? Уявіть собі, можна мати навіть менше 20%, скажімо, 5%. Але якщо представник інвестора сидить у раді директорів і його слово має вагу, все, це вже суттєвий вплив. Тобто реальність важливіша за формальні цифри.
Гаразд, з тим, що таке суттєвий вплив, наче розібралися. Тепер найцікавіше – як це все рахувати. Для цього є спеціальний інструмент, який називається методом участі в капіталі.
Якщо коротко, то забудьте, що інвестиція – це якась статична цифра в звіті. Цей метод розглядає її як живий організм. Компанія-партнер заробила, інвестиція на балансі підросла. У неї збитки, інвестиція схудла. Все чесно, баланс показує реальний стан справ у динаміці.
Як це працює на практиці? Все досить просто, всього три кроки. Перший – фіксуємо інвестицію за ціною, за якою купили. Другий – компанія-партнер отримала прибуток, ми збільшуємо вартість нашої інвестиції на нашу частку цього прибутку. А ось третій крок, найцікавіший – дивіденди. Здавалося б, це ж дохід, але ні. За цим методом дивіденди – це, по суті, повернення частини інвестиції, тому вони зменшують її вартість на балансі. Тобто формула проста: початкова вартість плюс частка прибутку мінус отримані дивіденди.
Теорія – це добре, але ніщо не пояснює краще, ніж реальний приклад. Давайте візьмемо одну й ту саму інвестицію і подивимося, як її історія розгортатиметься за двома абсолютно різними сценаріями.
Отже, сценарій номер 1. Уявімо, що компанія А купує 15% акцій компанії «Кристал» за 85 тисяч доларів. 15% – це менше за поріг у 20%, тому тут ми говоримо про звичайну пасивну інвестицію, без суттєвого впливу.
Як це виглядає в цифрах? Все максимально просто. Спочатку фіксуємо покупку – 85 тисяч доларів. Потім «Кристал» виплачує дивіденди. Чудово, записуємо їх як дохід. І все, сама інвестиція на балансі так і залишається висіти на сумі 85 тисяч. Нічого не змінюється. А тепер увага! Та сама компанія, та сама сума інвестиції – 85 тисяч доларів. Але цього разу вона купує 30% акцій. Ми перетнули межу у 20%, і це все змінює. Правила гри тепер зовсім інші. Дивіться, що відбувається. Початок той самий, інвестиція на 85 тисяч. Але далі «Кристал» отримує прибуток. І ми беремо нашу частку, 30% від цього прибутку, і додаємо її прямо до вартості інвестиції. Бам! І вона вже коштує більше. А потім дивіденди. Пам'ятаєте, це не дохід, це повернення капіталу. Тому ми віднімаємо їх від вартості інвестиції.
А тепер давайте поставимо ці дві історії поруч. Це просто неймовірно. В одному випадку на балансі так і залишилося 85 тисяч доларів, в іншому вартість інвестицій виросла до 115 тисяч. Та сама сума, та сама компанія, але результат у звітності кардинально різний. І все через те, як ми обліковуємо вплив. Може виникнути питання, навіщо такі складнощі? Чи не простіше було б рахувати все однаково? А відповідь проста – щоб звітність була чеснішою і краще показувала економічну реальність.
Це, по суті, як різниця між фотографією та відео. Звичайний облік – це як фотографія. Зробили знімок в момент покупки і все. А метод участі в капіталі – це вже ціле відео. Воно показує динаміку, як інвестиція живе, дихає, росте або зменшується разом з бізнесом, у який вклали гроші. Картина виходить значно повнішою і, головне, правдивішою.
І наостанок залишу одну думку для роздумів. Коли наступного разу в новинах з'явиться інформація, що якась величезна корпорація купила, скажімо, 19,9% акцій іншої компанії, зупиніться на мить. Як гадаєте, це випадковість? Чи це дуже тонкий і продуманий хід, щоб уникнути складнішого обліку і показати у звітах саме ту картинку, яку потрібно? Розуміння цих правил, по суті, дає ключ до розуміння великих корпоративних стратегій.